І нехай день буде добрий для добрих людей. Слово від етнолога, докторки історичних наук Олени Щербань. Живий про живе думає. І я дуже вдячна вам, ті, хто слідкують за нашими сторінками в соцмережах та взагалі за нашою життєвою дорогою, мене, моєю дорогою, дорогою клубу борщотворців-тістотворців, бо я давним-давно вже не одна. Все робиться руками команди, гуртичком. Що ви підмітили, що це наша вся діяльність, це велика, важка праця. Я вам дуже вдячна тим, хто це <laughs> розуміє, а відтак визнає і ще й не мовчить про це, ще нам каже дякую, <laughs> каже: дівчата і хлопці, продовжуйте. Так от, я зараз підготувала анонс наших других різдвяних зустрічей 2025, які відбудуться ось уже скоро, 6 грудня, незмінно традиційно, знаєте де? І назвала його так: «Анонс різдвяних зустрічей 25 рік, 6 грудня, як багатозначний мотив народної української культури». 6 грудня 25 року в етнопросвітницькому осередку «Три музеї Лялина світлиця» відбудуться другі різдвяні зустрічі. Торжество, реконструкція, карнавал святкового новорічного реквізиту, щедрівки, коляди, обрядово-архаїчного персонажу, вакханалія ряжених у новорічні маски та вбори, ярмарок-дегустація медово-макової куті, святкової зимової здоби і не тільки, пряників, пирогів добрих з медом паляниці, калачів із ярої пшениці. До речі, карнавал я вживаю тут у значенні не лише як тип свята з елементами рядження, але як певного світоглядного ладу, своєрідного бачення відчуття оточуючої дійсності, що давно, задовго до нас витворилося на межі давньої магічно-ритуальної обрядовості і народної спілкувально-сміхової культури. Не дивуйтеся, що я можу висловлюватися іноді так і кучеряво, все-таки я науковець, і нас цьому трішки вчили. Не оминемо і вечорничні забуті звичаї, зокрема, відтворимо разом із вами обряд кусання калити. А також зорганізуємо для бажаючих майстер-класи з її приготування, випікання. Обіцяли навчити нас пекти калиту пані Наталя з Ірпеня, пані Яна з Розбишівки та пані Людмила з Полтави. Да-да, Людочко Будко, це ви. Пані Ірина Мартиновська та пані Лідія Рудь, якщо забажають, поділяться рецептами своїх пишних калит. А може, й не поділяться. Тож готуйтеся вищедровувати. Це свято зустрічі своїх зі своїми, із частуванням, добрим словом і нашою піснею, що тішить, прославляє нас, нащадків і славні наші роди. Це зустріч рандеву про унікальну можливість для вас та й для нас навчитися дещо глибше розуміти народний пласт культури багатющого циклу зимово-новорічних свят, його образно-символічну мову і закодовані сенси глузди підоснови.
Традиційно молодиці-щедрівниці колядуватимуть і щедруватимуть, і борщі варитимуть, вареники ліпитимуть, і вас частуватимуть. Традиційно і святково пишно наші майстри і майстрині влаштують для вас і нас святковий новорічний ярмарок, начинню збіжжю якому позаздрять навіть європейці. А я знаю, що кажу. Бо лише навіть наші, бо лише наші вміють витворити таке, що аж. До речі, я теж під час наших фестивалів будь-яких, які ми зустрічаємося, наших фестивалів зустрічей, не завжди встигаю побачити, надивитися, купити те, що потім я бачу, надивлююся на фото, те, що відбувалося на наших фантастичних, а це ще й новорічний ярмарок. В одній із ще незмінними є виставки-презентації тістотворчого мистецтва наших суперкоровайниць, ну і, звичайно, нашого красеня-коровайопіка Андрія Калініна. В одній із чарівних хатинок традиційно працює резиденція Миколая-Чарівника і для дітей, і для дорослих. Завітати до нас запрошуємо молодиць у спідницях, намистах і захустковані. Чоловіки від того усміхнені, бо головне – це наш настрой, що робить гарний настрій. Бо ж запросимо вас до відтворення традиційного обрядодійства водіння кози. Нагадаємо, загадаємо забуте. Повернемо з небуття рудименти міфологічної давнини святкування новоріччя. Го-го, кізонька, го-го, сірая, де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито копою, де коза хвостом, там жито кущом, де коза рогами, там жито стогами, де коза ріжками, там жито стіжками. А ще разом із вами відтворимо, оживимо обряд, ритуал Меланки і меланкування. Отже, все про нас. Просимо й вас розказати, поділитися, а як же ж у вас відбувалися новорічно-колядові обходи, театралізовані обрядові ігрища, сценки з участю ряжених. А що у вас варили й пекли для святкування коляди, пошанування роду, Велеса і зустрічі Нового року? Ось такий вийшов анонс. Простенький, я думаю, що зрозумілий. Якщо щось не зрозуміло, рекомендую, прошу, пишіть мені прямо в коменти або у приват. А для добрих людей нехай день буде добрий.